Ранок надії триває, друзі. Бадьоро розпочали цей день. Сподіваємося, що тренування вам сподобалось. Ви можете продовжити займатися, тому що знаємо, що треба зробити, можливо, декілька кіл, але ми продовжуємо, і в нас дуже цікава тема. Взагалі фахівці стверджують, що ті малюнки, які ми, не замислюючись, малюємо на аркуші паперу, який випадково, можливо, нам потрапив під руку, можуть дуже багато розповісти про нас, про наш характер, про наш стан або настрій. Правда це чи ні, будемо дізнаватися в нашій студії прекрасна гостя Мірошниченко Ірина, психологиня та арт-терапевтиня. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Раді бачити вас у нашій студії. Як розпочався ваш ранок? Як ви себе почуваєте сьогодні?
Почуваю себе чудово, не дивлячись на те, що машина моя стала, і я мусила бігти до вас пішки.
Відчуваємо.
Нічого собі.
Але головне все те, як ми це сприймаємо.
Так, однозначно.
Головне мати позитив. Я дуже рада бути тут і бачити вас.
Так. Від цього це залежить. Чудово. Скажіть, будь ласка, ось переходячи до нашої теми, яке взагалі значення мають малюнки для психології і для того, щоб проаналізувати особистість?
Малюнки мають велике значення, насправді. Це той контакт, коли ми несвідомо контактуємо саме із собою, вивільнюємо свої емоції, почуття в легкості, в форматі не то, що ми йдемо до терапевта, в терапію і одразу такі: о, потрібно подумати, що б мені сказати, а як я маю почуватися, а як я почуваюся. А ми просто беремо, малюємо, а потім в процесі цього вже можна зрозуміти, які питання, які думки, які інсайти.
Угу.
Тобто це так само, як і читати книгу, коли тобі подобається якась фраза, цитата, і ти ловиш свій внутрішній інсайт.
Угу.
Так само і тут. Ти вивільняєш емоції і ловиш свій внутрішній інсайт, про що ти думав, коли малював, і що ти відчував або відчувала.
Дуже цікаво. Це застосовується також не тільки для дорослих, і для дітей. Кому підходить взагалі такий варіант?
Арт-терапія, вона багатогранна, тобто це не тільки про малювати малюнок.
Угу.
Арт-терапія є як і активною, так і пасивною.
Угу.
Пасивна арт-терапія – це коли ми з вами насолоджуємось малюнками. Та? Це коли ми дивимось на те, що є створеним, згідно теми.
Угу.
Тобто арт-терапією може вважатись і виставка, і будь-що пов'язане із різними видами мистецтва.
Угу.
І активна арт-терапія – це коли ми створюємо.
Угу.
Тобто це знову ж таки не тільки про малюнок, це може бути і пісочна терапія, і глина терапія, і музикотерапія. І потім аж ми доходимо до того, що найбільш загально прийняте і найбільш класно, адекватно вживане, це те, що ми можемо завжди мати під рукою. Це може бути блокнот, це може бути ручка, це може бути олівці або будь-які засоби, які під рукою.
Угу.
Це буде вже активна арт-терапія, бо ми будемо малювати.
Клас.
Угу. А який взагалі вплив дає арт-терапія на людину? Це, наприклад, кожен може, от, наприклад, я стресую, я просто зупиняюсь, так і малюю. От який ефект на людину справляє саме арт-терапія?
Дивіться, я дуже Обожнюю таку тему, що арт-терапія дійсно змушує, якщо ми малюємо, починаємо малювати, вона створює заспокоюючий ефект. Тобто це те, що може зменшити вашу тривожність. Найефективніше, одразу говорю, в тому моменті це зентаглі. Це зентаглі узори, це коли ми, схоже на графіку, та вимальовуємо маленькими штрихами у квадратику певні собі такі лінії статичні, які нас заземляють, спокійні такі штришки. І коли ви будете в процесі малювати, 100% ви будете розслаблювати. Перш за все, це так само дія руки, того, що ми будемо монотонно робити свою справу. Та? Тобто, чого, коли нудно по телефону говорити, буває з подругою, у нас на якомусь клаптику паперу виводяться що?
Так. Чому ми це робимо? Я не знаю.
Того, що вже все, ви вже втомлені. Наприклад, говорити годину по телефону, слухаючи і комунікуючи, психіка втомлюється. І вам хочеться переключитися, відбувається в такому процесі. І ви починаєте собі спокійно щось там робити. Це для того, щоб зменшити навантаження психіки. Воно так зменшується, зменшується, зменшується обов'язкова тривожність.
Тобто наш мозок сам <laughs> нам генерує ідеї. Так, давай ми з тобою помалюємо трішки, ти втомився, тобі треба переключитись.
Ти втомився? Так.
Чудово. А взагалі, які от аспекти, можливо, негаразди в житті людини, які відбуваються от прямо в даний момент, можуть бути відображені саме через малюнки?
Дуже сильно видно рівень болю, дуже видно моменти, пов'язані із внутрішнім глибинним болем, пов'язані із смертю, з втратою близьких, із переживаннями. Можна побачити моменти розлучення. Та? Ну, тобто те, що сидить, воно буде відображатись символічно, воно буде відображатись за кольоровою палітрою, воно буде видно, воно буде відокремлено. Навіть якщо ми говоримо про нейрографіку, то там можна побачити момент переходу, коли мозок перелаштовується від такого моменту, що ось тут є якийсь затик, там є якась проблемка, там є якийсь негатив, та, і воно перемальовується за нейронними лініями, згладжується і воно вирішується.
Мгм. Да.
Тобто нейрографіка – це також це моя любов в використанні, вона як арт-терапевтична техніка і нейротехніка, ну, супер просто.
Мгм.
Тому так, можна побачити абсолютно на 200%, воно буде видно і буде інша кольорова палітра. Зовсім ці діляночки, та, вони будуть виділені, тобто це все одно буде відокремлено. Тобто це не побачити неможливо. Навіть людина, яка буде зображати, та вона може не завжди усвідомлювати, бо не хоче це усвідомлювати, вона може приховувати, наприклад, при аналізі, навіть коли ми працюємо в тандемі, в парі в терапії, коли щось болюче, але потім вона розкривається, вона говорить, та, це дійсно те, що малось на увазі, що малось на меті.
Мгм.
Тобто людина просто без ніякого там досвіду, там, малювання, не знаю, просто їй дається завдання, так, і щоб просто що ти хочеш, так, ти малюєш.
Тема.
І тут же грають роль кольори, як ви сказали. А якщо, наприклад, у мене сьогодні білий аркуш паперу, я вже почала щось тут малювати потрохи.
То малюйте.
Не від нудьги, а тому що треба, хочу вам показати. <laughs> Тож, чи достатньо буде просто, якщо не буде кольорів, можна буде щось прочитати на цьому?
Малюйте. Можна. Можна буде щось прочитати. Та, прочитати з малюнку завжди можна щось.
Добре.
Головне, наскільки є діалогічний процес і наскільки ви готові комунікувати і почути, і бути почутою.
Угу. Ого.
Тобто тут так само важливо.
А буває таке, що люди самі дивуються, тому що, наприклад, відкривається через малюнок, що вони навіть...
Дуже сильно дивуються. Я коли проводила на момент, вже так більше це був червень місяць, коли приблизно з того всього ми проводили перший офлайн, ще тоді такі жорсткі тривоги були, ну, тобто і люди, жіночки вийшли на офлайн захід з арт-терапії, і це було достатньо стресово, всі прийшли в зажимі через те, що ти взагалі не можеш розслабитися, а вони приходять за інсайтами, приходять розслабитись, переключитися хоч трошки, та?
Угу. Угу. Так. Угу. Угу.
І хтось був готовий до того, щоб щось почути, хтось не був готовий, хтось розкривався, хтось закривався, але так, ефект однозначно був.
Угу.
Тобто 100% йде момент розкриття в процесі.
Мгм. А якщо говорити про от основні методи аналізу, які використовуються психологами при перегляді малюнків, ось психолог дивиться на малюнок, і як він це розуміє?
А взагалі? Ми навчаємось, та? Тобто має бути база, як і психологічна база, так і окрема, це є, да, окрема професія, та арт-терапевтична, коли нас навчають методам і методам роботи саме. Взагалі, якщо виділяти загальноприйняті, це інтуїтивний, це коли людина, яка не є фахівцем, може інтуїтивно проасоціювати. Це ми коли говоримо, що ви, власне, малюєте, та не йдете до мене, не йдете там до арт-терапевта, психолога, а самі такі оп, метелик для мене це, наприклад, свобода.
Угу.
Мгм.
Ага.
Або це для мене про політ. Це буде інтуїтивно, або ви знаєте, що, наприклад, зелений, окей, база, яку я знаю по кольорам, це про спокій. Ну, типу, напевно, мені хочеться спокою, якогось балансу.
Так.
Червоний, ну, можливо, мені треба або поактивнічати, або, можливо, я на когось там злюсь, агрюся, та, трошки.
Угу.
А далі вже методологія, яка застосовується нами, це моменти того, що де розташовано, та, де йде розташування по градації, яка кольорова палітра,
Угу. Ого.
Мгм.
наскільки йдуть штрихоподібні лінії, скільки там приблизно плавних ліній, кола, що зображено, в якому контексті зображено, дивлячись за тематикою.
Угу.
Тобто для мене це моя любов, бо я закінчила художню школу, я обожнюю мистецтво, в принципі, бо це те, що підвищує наш рівень вібрацій.
Мгм.
Підвищує наш рівень духовності, це те, через що ми розвиваємось. Людина не може існувати без творчості, тільки на рівні мозку, там буде відсутній складовий елемент душі. Це те, що творчість, те, що дає вилив, і воно підвищує людину всередині за рівнем духовності. Тому арт-терапія – це 100% той момент, який має місце бути. А далі вже методологія, тобто тема, моменти, розподілення, що до чого, як, за якою метою можна говорити про психологічний портрет, та, там, де ми з вами будемо зображувати себе, та, далі, можливо, про асоціації, або просто сідай, малюй внутрішній стан, у когось
Мгм.
Мгм.
там буде море, у когось там будуть квіти, у когось там буде... Я коли проводила на благодійному заході, я пам'ятаю, мені намалювали чорне коло, я запам'ятала цей малюнок, дуже гарний, дуже красивий, малював художник із таким собі кроваво-червоним оком.
Ого.
Він мені впав, але то була травма війни і травматизація була, вона, видно, кидається одразу.
Мгм.
Там були і моменти навіть розбризкування, як вибухи від
Мгм.
взриву міни, тобто там була своя історія, вона була зображена.
Мгм. А чи грає роль також якісь, можливо, не знаю, індивідуальні особливості людини на подальший аналіз там цього малюнку? Чи достатньо просто самого малюнку, щоб прочитати, що...
Індивідуальні особливості завжди мають місце бути.
Мгм.
Ми ж не можемо виключати і йти чисто за методологією. Та? Те, про що ми з вами говоритимемо, відповідатиме в довірі та тільки вам. Та,
Мгм.
Мгм.
абсолютно. Це має місце бути. Я можу дати загальну базу, розповісти, там, не знаю, про метеликів, ялиночок, там, щось таке такого типу. Але те, про що ми говоримо, це обговорюється, в принципі, індивідуально. До мене підходять, навіть коли ми малюємо в групі, аналіз малюнку відбувається окремо з кожним.
Мгм. Оце дуже прикольно.
Того, що це момент такої собі міні-консультації, того, що це не має виноситись на загал, бо це такі моменти можуть піднятися, бо я їх можу побачити,
Мгм.
Мгм.
що людина буде в ранимому відкритому стані і не хотітиме, що зрозуміло, не тільки, що там буде складно усвідомлювати, а про те, щоб це знали інші. Тобто це ж такий психологічний процес, це дуже тонкі моменти, які мають місце бути.
Мгм.
А коли ми говоримо про дитячі заходи, там набагато, наприклад, простіше все
Мгм.
Мгм.
відбувається, того що там повинен бути конект із батьками, бо діти – це діти, у них інша сфера сприйняття, і давати фідбек дитині про її малюнок, <laughs> це
Ну так. Розповідати їй, що там в неї всередині, так.
Просто так собі малює все просто.
вона просто робить свою роботу, вона малює, грається, це її сфера.
Мгм.
Життя.
Знаєте, нещодавно ми тут просто на студії з колегами знайшли статтю, як визначити характер по почерку. І ми там кожен писав якусь нісенітницю на аркуші паперу і, ну, читали різні характеристики. У мене питання стосовно малюнків. Мені здається, що, напевно, на просторах інтернету точно є теж якісь там статті, як визначити, що з тобою по твоєму малюнку. Чи варто отак робити такий самоаналіз, чи все-таки це має бути в парі з психологом?
Ви знаєте, дивлячись, як ви до цього ставитесь і з якою метою ви до цього йдете. Та? Ну, тобто, якщо вам просто цікаво,
Угу. По фану. Угу.
Мгм. Розважитись просто.
просто цікаво. Наприклад, ви зібрались з друзями, вирішили влаштувати собі вечір там арт-терапії, та такої легенької, і
Мгм.
Угу.
ви маєте позитивну переконцентрацію. Та? Тобто ви концентруєтесь на от по фану, чисто от в легкості такій, в якомусь такому моменті кайфу, часу проводження.
Угу.
Ви там будете малювати, будете налаштовувати себе на приємні моменти.
Мгм.
Угу.
Та? Ну, ви не будете грузитись, що я зараз, та, в залежності, яка ваша мета.
Я зрозуміла. Угу.
Якщо ви розумієте, що ви цього потребуєте або потребуєте вираження своїх емоцій на папері, просто вираження, то ми беремо, випускаємо емоції на папір, нейтралізуємо папір, якщо ми, ну, негативний процес туди закладаємо, та, тобто, і забуваємо.
Угу. Угу.
Якщо просто проаналізувати ось так, ми будемо це з вами робити в легкості і просто ви отримаєте більш це кваліфіковано, наприклад, аніж ви зробите це за
То якщо хотіти...
Мгм.
схемкою в...
Так. Універсальною десь.
Да. Але запарюватись не потрібно. Нащо думати про глибинні речі, якщо ти робиш це просто для цікавості?
Угу.
А якщо є момент, то він використовується вже в психологічних консультаціях, це як додатковий метод.
Мгм.
Тобто не можна говорити, що ми, коли працюємо разом в тандемі, що це тільки там ми будемо малювати
Угу.
Мгм.
нейрографіку, робити арт-терапію і все. Я проаналізувала, зрозумів, усвідомив, дякую, і пішов. Ні.
А скажіть, будь ласка, от, я не знаю, я щось намалювала. <laughs> Щось намалювала, це просто зазвичай те, що я малюю, коли я просто, ну от, я не знаю, на якійсь лекції, щоб краще запам'ятовувалось, просто там, щоб звільнити мозок.
Щось? Угу.
<laughs> Що ви можете сказати?
Я можу сказати, що це схоже на такі собі, знаєте, нейронні лінії. Це коли ваш мозок відпочиває. Можу сказати, що стан якоїсь такої релаксовості, спокою, ну, це якщо про характеристику, є внутрішня глибина. Як особистість ви можете бути задумливою, тобто можете бути і в такому собі задоволенні, легкості, відчутний стан такого потоку та бажання якоїсь такої лайтовості, але ви самі собі можете надумати. Це я говорю не того, що ми з вами жінки, та й ми можемо трохи десь надумати собі, як і кожна людина, а того, що про це свідчать саме ці загогулінки, оці закарлючечки, які а щось дуже просто, треба ускладнити, а потім додатково біля цього з'являються інші думки, які такими точечками, такими бульбашками вирізнені на малюнку. Тобто вам все, що потрібно, вам потрібно не ускладнювати. Не ускладнювати.
Покажи, Ангелінка.
Я можу показати, друзі, <laughs> що в мене тут намальовано.
Зараз я. У мене, до речі, я не встигла нічого там домалювати сильно. Ну, може, ви зрозумієте мій задум. <laughs>
<laughs> Ось такі в мене загагулінки закручені.
Я постараюсь.
Так, показую свій. Ну, до речі, не знаю, наскільки буде видно, дуже тоненькі.
Ну, графіка там ось так.
Так, я не знаю, чи щось.
Тут у нас якесь озеро.
У мене тут задумка, що це в мене наче море, там пагорб.
Ну, там море, пагорб, лісочок,
Ну, я треба...
Аріна хоче у відпустку. <laughs>
хатинка, то Крим.
Так, це Крим, <laughs> напевно.
Мгм. А якщо говорити тут, то тут процес шляху. Подобається момент діяльності, момент руху. Рух направлений до цілі. Якщо у нас на малюнку зображається щось таке, ну, типу, конкретне, не абстрактне, в плані, там, не знаю, гори, будинку або ще чогось, то це може свідчити не про те, що ви там одразу хочете собі зараз прямо в будинок поїхати, там в ліс, та, бо це дуже банально. Це свідчить про те, що є цілепокладання, є плани на майбутнє, цікавий момент діяльності. Знову ж таки, є момент, якщо ми говоримо на шляху побудови до цілі, там певної собі такої, якщо ми перед цим бачимо у вас або заборчики, або ялиночки, та, це можуть бути певні такі собі невеликі перепони, які ви собі влаштовуєте для того, щоб іти, ускладнюючи ті моменти.
Ускладнюємо життя.
Це так, якщо базово по лініям. Якщо ми говоримо тут, тобто може бути галявинка, це може бути певний момент затишку, спокою, момент вибудови свого, тобто це свій простір, своя мрія, своя діяльність, тобто клаптик відокремлений вашого світу, той, який саме для вас, ваш. Тобто відокремлення. А проасоціюючи, можна говорити, що вода – це там вир життя, та, дивлячись від того, як ви бачите. В процесі нашої розмови цього замало, ми з вами розуміємо просто це.
Так. Якщо б ще кольори були, як ви описували.
Якби були фарби, то був би інший процес, але
Дякую. Знаєте, якось це такий момент, коли там, ну це ж просто малюнок,
це не просто малюнок.
Бездумний ніби, правда?
але я його віддаю і розумію, ну, він якийсь такий особистий все одно. І коли ви проговорюєте якесь, ну, Наче реально з моїм мозком говорите.
Так.
Мгм.
Дякуємо вам.
Я говорю з душею.
Так, дякуємо дуже вам.
Дякуємо. Прошу.
Дуже цікаво, так.
Дякуємо, що були.
Нехай от ваша праця допомагає справді людям знайти те глибинне, що десь, можливо, турбує, щоб стало свідомим і можна було з цим працювати. Успіху вам в вашій діяльності і хай більше не зупиняється <laughs> ваше авто на дорозі до ваших цілей.
Дякую. <laughs> Дякую.
Так, друзі, з нами у студії прекрасна гостя Ірина Мірошниченко, психологиня та арт-терапевтиня. Говорили про малюнки, що вони можуть сказати про нас, про наш стан, про характер, про взагалі, що у нас на душі. Тому, якщо вам цікаво, можете щось намалювати і також провести для себе такий аналіз, можливо, подивитися, як дітки ваші малюють. Головне, щоб всі були в мирі, щоб всім було добре, так, і щоб у нас був хороший стан. Наразі невеличка пауза, до вас скоро повернемось.